Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. Мене звати Тетяна і я із Черкащини. Сьогодні в цьому відео хочу вам показати топ п'ять невибагливих чагарників, які ростуть у моєму садочку, які мають гарне декоративне листя, деякі квітують. Тож готуйте каву, чай, смаколики і приємного вам перегляду. А хто завітав до мене вперше на канал, обов'язково підпишіться. Тут ви знайдете багато корисних та цікавих відео. І не забувайте ставити вподобайки. Поїхали!
І перший чагарник, з якого я почну вам свій огляд, це Барбарис тунберга. Має таке бордово, темне листячко, дуже гарно виглядає. Тут у мене посаджено вздовж забору, хочу, щоб прикрило сусідський забор. Барбарис можна садити як для живої огорожі, одинокими посадками, групами, як кому подобається. Ось в мене ще один є барбарис. Це колоновидний барбарис. Дивіться, який він гарний. Барбариси квітують не, не дуже яскраво, такі дрібненькі в них квіточки жовтенькі, потім червоненькі осінню ягодки, які пташки поїдають взимку. Може бути бордового, жовтого, салатового, зеленого, оранжевого. Буду вам зараз показувати, які барбариси я маю в своєму саду. Барбарис Orange Rocket. Подивіться, як він яскраво виглядає на цій клумбі. Він має прирости такі яскраві, оранжево-червоні, дуже гарний. А якщо відкрити серединку, то листячко зелене, звичайне. А те попадає сонечко, то ось такий дуже гарний. Виростає він до метра висотою і метр в ширину. Ну, його можна стригти, як кому подобається. Це йде як колоновидна форма, цей барбарис. Також є в мене низькорослі барбариси. Барбарис Admiration. Це низькорослий, росте отаким шариком. Подивіться, які в нього гарні такий контур ще гарний має. Кроме того, що в нього дуже гарне забарвлення, червоний, оранжево-червоний, такий гарний колір. Та ще й контур має. Невисокий росте, сантиметрів, я думаю, тридцять він не більше росте. Зараз проходжу мимо своєї хакури, але не можу вам її не показати. Подивіться, яка вона гарна. Ну, справжній одуванчик, ну дуже гарна. Ще з вам з іншої сторони ще покажу.
Подивіться, дуже гарна, я не можу нею налюбуватися. Є в мене ще нові посаджені барбариси. В тому році я купувала. Вони схожі на барбарис Admiration, але різні назви мають. Бачите, також контур похожий. Мені геть барбарис Admiration. Підпишу вам, як він називається. І інший барбарис, який я також осінню садила, також брала з іншою назвою, але також схожий мені на Admiration, тільки має чуть-чуть червоніші такі прирости. Як розростуться, буде дуже гарно виглядати. А ось ще такий у мене є барбарис. Це також він невисокий, росте сантиметрів п'ятдесят у висоту, в ширину десь до метра. Можна формувати, стригти, як вам подобається. Назву його не знаю. Купувала на ринку без назви, але він мені саме більше подобається. Я вже собі розмножила його трохи, навчилася. Ну, дуже гарно виглядає. Подивіться, в поєднанні із ялівцем взагалі гарно. І ще маю в своєму садочку барбарис, отакий салатово-жовтий. По правді скажу, оцей саме салатово-жовтий, він на сонці дуже горить. Він мені не дуже подобається. А от остальні всі ті, що мають червоненькі листочки, бордові, червоні, о, то їм нічого взагалі немає. А цей трошечки примхливий барбарис. А, і ще в мене є барбарис Конкорд. Конкорд. Зараз вам покажу. Він тут очіток його прикрив. Це я також садила його осінню. Подивіться, яке в нього бордове листячко. Він буде невисокий рости. Поставила тут палки, щоб собаки не бігали. Єдиний мінус барбарисів – це те, що вони колючі. Мені дуже подобаються барбариси, вони невибагливі, не потрібно за ними особливого догляду. І я вам скажу, що в мене в саду деякі барбариси ростуть, ось, наприклад, такий вже великий, цей тунберга. Ні разу я не бачила, щоб він хворів. І коли навіть бризкаю я сад, то барбариси я не бризкаю, нічим не удобрюю. В мене піщаний ґрунт, який не має багато поживних речовин, а барбарисам мій ґрунт подобається, і в мене вони ростуть із задоволенням. Тому мені вони дуже подобаються.
Хто тільки планує собі посадки в саду і хоче якісь чагарники, я барбарис рекомендую. Можна вибирати великі форми, але навіть якщо отакий великий, його можна стригти, придавати тієї форми, яка вам подобається. Є колоновидні, є низькорослі, дуже великий є вибір. Але б саме рекомендувала з темним бордовим листям або з червоним. Далі перейдемо до Дерен елегантісіма. Дуже має гарне декоративне листя. Оцей дерен я сама розмножила. У мене один я купила і потім з того кущика вже розмножила собі три таких кущика. Тобто в мене вийшов він безкоштовно. Подивіться, яке гарне декоративне листя. Квітує він не дуже яскраво, але листя має гарно. І ще й оці гілочки взимку дуже гарно виглядають, вони червоного такого робляться кольору. Також можна формувати, як вам подобається. Він не боїться стрижки. Хочете, як вам подобається, так і формуєте його. Спірея Princess Gold. Подивіться, який вже великий кущ, буду скоро стригти. Я спіреї не даю квітнути, так як у нас ішли дощі і не встигла постригти. Якщо не буде дощів, то буду на виходних стригти. Гарною кулькою наростає, піддається добре стрижки, не боїться, що ви лишнє її пострижете. У мене в саду три види є спіреї різних. Зараз вам покажу інші. Спірея Gold Flame. В неї прирости такі ось червонуваті. Квітує ця спірея рожевим. Стрижу її кулькою, може виростати до метра в висоту, але можна й формувати. У мене ось тут вона сантиметрів п'ятдесят, не вище росте. Дуже гарна, має гарні прирости, яскравий колір і дуже добре розмножується. Розмножую взагалі просто, показую вам. Беру ось, наприклад, нижня гілячка. Я її так притуляю до землі, камінчиком притулила і все. І чекаю, коли вона пустить корінчики. І от вам новий вже кущик. Беріть собі на заміточку. Спірея вангутта, або, як називають її в народі, невеста. Дуже гарно квітує білими квітами, ще ось трошечки залишилося. Формую її тут як капелькою, потрібно постригти, ось вона доквітує, я її пострижу. Низ оголюю і сюди підстригаю, щоб була схожа на таку капельку. А під неї ще можна садити рослинки.
Тому рекомендую вам спірею. Можна садити групами, можна робити бордюр з неї, поодинокими посадками можна садити. Дуже гарний чагарник. Є в мене ще в саду ось така спірея. Цю назву я не знаю. І саме цій спіреї я даю квітнути. Дуже гарні рожеві квіти. Я її пересаджувала осінню отаким же великим кущем. І подивіться, як вона добре прийнялася. Ця спірея виростає до півтора метра в висоту, але також можна формувати, як вам подобається. Дуже гарно вона піддається стрижці і формуванню. І на задньому плані позаду спіреї росте бузок. Вже він відцвів, але я вам вставлю. У мене є кусочок відео, де він квітує. Дуже гарний, невибагливий. Також добре піддається формуванню, стрижці. Я його формую, ось обрізаю внизу. Таким хочу зробити, як на штамбі. Дуже він мені подобається. Я цю клумбочку вам мало показую, але перейду і покажу вам тут після дощу калюжі. Хочу вам ще показати, який чагарник відношу до малодоглядних і невибагливих. Це гібіскус. Також низ обрізаю, ось подивіться, і формую такою шапочкою. Гібіскус, мабуть, з самих останніх чагарників, який пускає листячко. Тому він такий ще трохи голенький, не розпустився, але дуже має гарні квіти, які кожного дня розпускаються нові і довго квітує. Друзі, подивіться, яке гарне небо. Дуже гарне. Прям зачаровує. Клас. Друзі, проходжу повз, назвала вам і показала п'ять чагарників, які невибагливі. Але ось проходжу і бачу, що я забулася за кизильник вам сказати. Кизильник – це взагалі чагарник, який я не поливаю. Він дуже гарно квітує червоненькими квіточками, вони скоро тільки порозпускаються. Як розпустяться, я вам в наступних відео обов'язково покажу. А зимою він дуже гарно виглядає за рахунок своїх червоненьких бубочок, таких ягідок. Ну, дуже він гарний. Можна формувати також як завгодно. Якщо вам видно, дивіться, як я формую низ, обрізаю сюди.
Пускаю одна така лапа і там інша лапа. На відео не дуже видно, але він дуже класний. Подивіться, листочки такі в нього аж блистять. І як розпустяться квіточки, ну дуже класний буде. Друзі, поділилася з вами своїми чагарниками. Напишіть мені, будь ласка, відео, чи було вам корисна моя інформація. І напишіть, а хто які чагарники має в своєму саду і відносить їх до малодоглядних. Подивіться, як гарно квітує ясколка. Дуже гарно. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця, хто підтримує моє відео. Ваші коментарі і лайки допомагають розвиватися моєму каналу. Ви мене надихаєте на нові відео. Я дуже рада, хто переглядає мої відео, і я вам дуже вдячна за підтримку мого каналу. Сусідські собаки допомагають мені коментувати <laughs> відео. Друзі, до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!